Волонтерський десант вирушає за межі міста. Чергова поїздка пролягає навколишніми громадами. Завдання волонтерів – зібрати кошти на придбання дронів для 17-ї танкової бригади. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну першим активізував роботу із забезпечення танкістів ударними безпілотниками Кривий Ріг, ділиться Олександр Мірошниченко.
Наш город является флагманом в этой работе, и львиная доля денег, которые мы потратили на закупку FPV-дронов, она была надана городом Кривым Рогом, а именно 4,5 миллиона гривен, которые все пошли на закупку FPV-дронов для подразделения роты ударных беспилотных авиационных комплексов. Часть этих дронов уже работает на Бахмутском направлении.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів у складі 17-ї танкової бригади була створена в березні цього року. Відтоді й закипіла робота з комплектації бойового підрозділу. Вміння працювати з маневреними бойовими птахами, що можуть швидко змінювати напрямок руху, вимагало від пілотів високого рівня майстерності та підготовки.
Когда подразделение было только организовано, у него не было чем работать. Были только люди наученные, но мы понимаем, что люди без FPV-дронов и без техники – это просто солдат, который сидит в окопе. А чтобы этот солдат стал мастерски владеть этим дроном, он должен совершать очень много ошибок. А ошибки можно совершать только при наличии их. И когда первые бойцы летали, у них тряслись руки, они боялись его потерять, потому что для них цифра 20 тысяч гривен, ну, довольно-таки большая. В этот момент я старался им сказать, что от того, что он потеряет 10 или 15, но станет мастерским пилотом, Родина не пострадает. Но научившись это делать профессионально, он принесет намного больше пользы, чем он будет просто сидеть в окопе.
Нині ударні дрони вкрай затребувані, адже кожен бойовий підрозділ на фронті відчуває гостру потребу в підтримці з повітря. Це дозволяє врятувати життя сотень наших захисників. FPV-дрони суттєво змінюють ситуацію на полі бою в російсько-українській війні. First Person View – таку назву має цей симпатичний птах. Під час повномасштабного вторгнення FPV-дрони позбулися свого невійськового призначення та стали зброєю, що нині суттєво змінила хід сучасної війни. FPV-дрон розвиває до 100 км на годину, несе заряд вибухівки у понад кілограм та завдає ворогу істотних втрат. Олег Гринченко – військовослужбовець 17-ї танкової бригади. Після поранення під Бахмутом проходить лікування і реабілітацію. Нині він долучився до питання забезпечення свого бойового підрозділу ударними безпілотниками. Про потреби танкістів та ефективність сучасних безпілотників знає не з чуток.
З опыта того, що ми були на Херсоні, і того, що ми були там в Бахмуті, це зовсім різні ми могли б достати цілі. І Цілі ці не глобальні, а отакі локальні. Ага, який-то накрить бліндаж з орками, який-то накрить їхню позицію з птуром, який-то накрить таку сховану невеликі такі репки, вишки і все остальне. Ну, тобто то, що загально, там, де вони сидять, з цими, кажеться, ігрушками. Зараз ці іграшки превратились в реальних монстрів, ті, що можуть змінити цю історію війни. Якби отакі дрони камікадзе, що я держу, були в нас на Херсоні, може бути, і Херсон ми б звільнили раніше.
Разом з містом та його мешканцями підтримати 17-ту танкову бригаду вирішили в сусідніх з Кривим Рогом громадах. Апостолівська розпочала співпрацю з танкістами цьогоріч. Для придбання необхідної амуніції громада ініціювала виділення коштів на субвенцію нашим військовим.
Хлопці спочатку звернулися з запитом на 250 тисяч для придбання навушників. Далі хлопці звернулися з запитом про дрони. 500 тисяч, здається, була сума. І третій раз також на 760 тисяч виділили кошти субвенцію для закупки дронів.
17-та танкова бригада у перший час цієї співпраці була єдиною військовою частиною, я хочу підкреслити, яка змогла правильно офіційно оформити зі своєї сторони всі документи. І після цього у нас пройшов постійний процес. Тобто вже три рази ми допомогли. Тобто фактично на кожній сесії виділяли гроші вже на військових.
Надала підтримку 17-й танковій і Зеленодольська громада, виділивши 1 мільйон гривень на закупівлю півсотні дронів для бригади. FPV-пташки – очі в небі, що наганяють страху окупантам. Потреба у них велика, кажуть військові. На FPV-дрони для роти ударних безпілотників 17-ї танкової бригади триває відкритий офіційний терміновий збір.
Дуже багато зараз волонтерів кажуть мені, ми вже заморилися донатить, тому що ми не розуміємо, вже скільки тягнеться ця війна. А я вам кажу, ви з таким должны донатить з таким отношенням, що ті ваша 1000 гривень, 500, 100 гривень кожного з вас, оця ігрушка може за 20 тисяч гривень може зруйнувати за мільйон доларів техніку і може превратити лінію оборони, ту, що ми не могли раніше держати мінометами або артилерією, зараз можна держати такими FPV-дронами.
Криворізькі танкісти вже замислюються над доукомплектацією FPV-дронів. Чергове замовлення від військових – тепловізійні відеокамери, що допоможуть ударним безпілотникам брати участь у нічній війні з окупантами.
Зараз іде війна з такими маленькими дронами камікадзе на опереження, хто кого більше виведе або техніки, або личного составу з Со строя. І, ребята, не секрет, що війна має в собі отакий смисл. Чим більше ми уб'ємо орків, чим більше ми знищимо техніки, тим ми будемо швидше продвигатися вперед.
Люди учатся, и с каждым вылетом они становятся все матерее и матерее. И мы надеемся, что мы вырастим еще не одного пилота и покажем оркам, что не надо приходить на нашу землю, будем их бить на каждом шагу.
Іван Проводов, Владислав Талалай, Постфактум.